Закінчився навчальний рік, і це дає нам змогу максимально масштабно розпочати ремонтні роботи в укриттях. У нас стоїть задача від міського голови Анатолія Васильовича Бондаренка максимально забезпечити дітей очним навчанням з початку навчального року і завершити максимально всі ремонтні роботи в укриттях так само до 1 вересня. Загалом в закладах освіти буде відремонтовано близько 34 укриттів. Це ще певна частина була зроблена ще минулого року. От, і зараз фактично у нас розпочинається такий активний період робіт і підготовки до нового навчального року.
Ми знаходимося в підвальному приміщенні закладу. Тут діти переховувались під час тривоги, але, звичайно, як любий підвал, який жодного разу не бачив ремонту, тут комфорту для дітей не було. Була проблема велика із вентиляцією, була проблема велика із відсутністю санітарних вузлів. І ось нарешті зараз у нас проводиться капітальний ремонт, і я думаю, що з 1 вересня дітки зайдуть уже в комфортні умови, де ми навіть зможемо проводити і уроки під час таких сигналів.